Це MOYO і огляд новинки миючого пилососу Thomas DryBox Amfibia Family. Він майстер сухого та вологого прибирання. Мене він здивував, бо такого способу прибирання я ще не бачила. Його технологія дозволяє збирати пил та алергени і очищувати повітря. Давайте все по черзі. Спочатку комплектація. Корпус, особлива система водяної фільтрації AquaBox і циклонний фільтр DryBox, про них ще буде детальніше. І в моїй комплектації такі насадки. З металевою підошвою для сухого прибирання твердої підлоги та килимів, зі щіткою з кінського волосу та повстю для сухого прибирання паркету або ламінату. Для м'яких меблів, водорозпилювальна для м'яких меблів, широка мийна для килимів з адаптером для твердих поверхонь, щілинна та щітка до неї і миючий концентрат Протек п'ятсот мілілітрів. І тепер найцікавіше, як же з ним можна прибирати. Тут є чотири варіанти. Почнемо з відомого нам. Перший варіант з циклонним фільтром DryBox. Він підходить для швидкого прибирання сухого сміття. Має два відсіки. У великому збирається велике сміття, а в цих дрібних отворах пил. Його легко встановлювати та з ним прибирання легке і навіть на килимах. Очищається від сміття він одним рухом, а від пилу періодично швидким промиванням. Якщо помили, висушіть перед наступним використанням. Другий варіант сухого прибирання із системою AquaBox. І тут ви здивуєтесь, він не дає пилу та алергенам шансу, очищуючи повітря. Як він це робить? Заливаємо у бокс воду, вставляємо у корпус і закриваємо кришку. Тепер ось у цьому отворі буде стіна з води. Проходячи через неї, сміття, алергени та пил змішуються з водою, стають важчими і вже ніяк не можуть вийти назовні. Таким чином ми і підлогу прибираємо, і повітря очищуємо. Ідеальне рішення для тих, у кого є діти чи в сім'ї хтось має алергії. Після прибирання легко виливаємо брудну воду і ополіскуємо AquaBox. Тепер про вологе прибирання. Це третій спосіб використання пилососу. Крутість в тому, що одночасно можна просушити за собою підлогу і одразу ходити по підлозі в білих шкарпетках. Для цього нам знадобляться ось ці трубочки, про які я не розповідала раніше. Спочатку встановлюємо пустий AquaBox, але тут додаємо ще вставку від розплескування. Розвертаємо пилосос і ось тут бачимо білий контейнер. Сюди заливаємо чисту воду та миючий засіб. Під'єднуємо трубку та мийну насадку. Вмикаємо пилосос, насос і натискаємо на клапан для подачі води або мийного розчину. Тепер чиста вода під високим тиском розпилюється на підлогу, а брудна вода всмоктується потужним струменем повітря в ємність AquaBox.
Ну ось, підлога стала чиста. Якщо досі волога, пройдіться ще раз, але вже без розприскування. І про фразу дитинства «не ходи по помитому» можна забути. Четвертий спосіб – це прибирання розлитих рідин. Встановлюємо аквабокс зі вставкою від розплескування та збираємо рідину рухом до себе, не натискаючи на клапан подачі мийного розчину. Лише гляньте, як швидко він вбирає розлитий напій. Що ще круто, під час прибирання не варто контролювати, а скільки ж води вже в аквабоксі. Коли в боксі буде багато рідини, пилосос сам вимкне двигун. Про способи прибирання я розповіла і про режими не забула. Тут все просто. Ось кнопка вімкнення. Натискаючи її, обираємо режими. Режим Еко – це для роботи пилососа як очищувача повітря. Аби ви не нахилялись, розробники і на ручку додали кнопку для регулювання потужності. Як його доглядати? Про DryBox я сказала, викидаємо велике сміття і періодично миємо від пилу. З аквабоксом важче не буде. Після сухого прибирання виливаємо брудну воду з аквабоксу і промиваємо його разом з губчастими фільтрами.
Також можемо почистити HEPA-фільтр. Тут HEPA тринадцять, який можна мити.
Якщо він не дуже забруднений, достатньо постукати ним по твердій поверхні, ну, вибити його. Якщо більше забруднився, промити його під струменем холодної води і просушити. Якщо ви робили вологе прибирання, то треба промити шланг і насадку. Для цього використовуємо режими збору рідини. Наливаємо в ємність два літри води і всмоктуємо, збираємо її. Таким чином і шланг, і труба, і насадка якісно промиваються. Після збору всієї рідини залишити пилосос працюючим ще на декілька секунд, щоб потужний струмінь повітря просушив і шланг, і трубу, і насадку. А що ж з корпусом? Його просто протираємо. Зберігати пилосос можна як у горизонтальному, так і у вертикальному положенні. Ніби все розповіла. Якщо ні, пишіть у коментарях запитання. І не забувайте про лайки, якщо відео було корисним. Посилання на пилосос в описі до відео. Побачимось!